Вітаю вас на каналі Квітковий джаз, Одещина. Відео починаю з моря, бо це те, що літом ми робимо. Звичайно, не кожен день ходимо на море, хоча рядом і живемо, 15 хвилин від пляжів. Але ж то робота, то ще щось. Дивіться, яка гарна водичка. Цього року весь сезон чомусь холодна вода. Я не знаю, чому така аномалія. Дуже холодні течії знизу. Зверху вроді водичка тепленька, прям така класна, але ж внизу така, що аж ноги зводить. І то червень, і буквально весь липень була холодна вода. Оце от пару неділь цих, що водичка 20 градусів прогрілася. Прошлий липень був дуже чудовий. 25 вода, 28 навіть була. Але ж в кожному є свої плюси. Немає цих медуз, ні одної корнеротів не бачила ще. Дуже класно. Лебеді. <laughs> Лебеді вже так привикли до людей, що підходять так близько, що ми з Емілією навіть купалися отак от на витягнуту руку від них. Люди їх підкармлюють, і вони підходять дуже близенько. А це Юрко ловить рибу. Дивіться, і ці лебеді побачили, що в нього там є кульочок якийсь, і пливуть до нього. Вони думали, що він щось їм дасть їсти. <laughs> То ми так наблюдали, щоб його за бочок не хватанули. А це була така волна трохи, але водичка була класна. Я так наталапалася там. І що? І ловив рибку, і спіймав рибку. Небагато. Але ж ми їх віддали цим лебедям. Я не думала, що вони їдять рибу сиру. Але так смачно вони її з'їли.
Бачите, і волна, і Юрко спіймав нам рибульки. Піймав бичка декілька і піймав цю собачки. Собачку зараз вам покажу, ми не беремо, бо вона якась чи ядовита, чи яка, то її не беруть. А бичок то йде. Ми взагалі сушимо її, потім зимою їмо тараньку. Ось, бачите, як відрізняється. Це перша зверху, це собачка, а це отакий бичок знизу темніший. Трошки придавили голову, і ось Юрко йде їм кидати ту рибу. І він так заглотнув її, як цей пелікан, той лебедь. А ще ми з Емілією купалися, то коло нас прямо випирнав цей дельфінчик, такий великий. Думаю, що був самець. Така широка в нього була спина, і він так високо пірнав, дуже гарно. Ось так проводимо літні канікули. Підпливають, близенько підпливають. <laughs> Люди фоткаються прям так рядом з цими лебедями. А це хочу показати свій городик трошки. Ось такі огірочки. Дивіться, всі як пальчики, всі гарненькі, рівненькі. Небагато, щось всього 3 кущі з цих в мене виросло. Це огірок Альоша. Дуже мені подобається, він йде в одне стебло, не дає він пасинків, і огірочок з кожного міжвузля оцього. Смачні огірочки. А це вже перші помідорчики пішли. Це жовтенькі, помідори дуже солодкі. Небагато, але що є. Ці перші, ті, що знизу, ці зав'язалися, а це помідорчик атомний виноград Бреда. Він такий солодкий.
Бачите, він такий продовгуватий, точно як виноградини такі, але величенькі. Це щось з антоціаном посадила, не знаю, це один у мене помідорчик. Вроді я в цьому році не збиралася садити ці не сині ніякі, бо щось мені вони кущі здоровенні, а самі помідори такі не дуже великі. Оце десь сімічка попалася і є в мене один кущик з антоціанчиком. Ну, вже хай буде. Бачите, не дуже, оці перцевідні дуже гарні, ще зелені, з такою полосочкою. Оцей дуже смачний, ну такий солодкий, ми вже з'їли багатенько його. А ці серця ще трогаю, думала, може вони вже, ну ні, ще зелені. А ці огурчики посадила на другий врожай, це вони вже теж починають зав'язуватись. І ось ці помідорчики я посіяла прямо в ґрунт в травні місяці. І дивіться, вони вже цвітуть, вже навіть зав'язуються і зовсім нічим не боліють. Якщо ті в мене поболіли, всі листочки, а ці зелені стають зелені. Ще дивіться, яка краса. Це помідорчик хурма. Смачнючі, звісно, помідорчики свої. Ще тільки починають. Це хочу вам розрізати. Це зелений, це малахітова шкатулочка. А він вже спілий, то що він зелений, то зелений, але він дуже солодкий. Він має таку легесеньку кислиночку. Солодкий-солодкий. Дивіться, який гарний колір. Ну, а це форма. Ой. <laughs> Одною рукою трошки нож з'їжджає. Бачите, одна м'якоть, така краса. Солодкі-солодкі. Гарні помідорчики. Ось свої, ну нічим не можна замінити. А це в мене ще розквітли глоксинії. Ось такі. Одна трошки з фіолетовим крапом, друга з рожевим.
Та синя вже відквітла, я її відірвала і поставила, щоб вона ще наросла. Ще до осені, щоб ця картопелька в неї та стала більша, щоб вони перезимували. Ось так от їх пообрізала, ті, що вже повідквітали, і вони знову вже понабирали ці пагони. А це вже в мене кактуси. Вже третій раз, дивіться, як гарно випускає цей кактус стріли. Якщо він розквітає вдень, то він з рожевим, а це жовтий, вуличний. А якщо ввечері, то білий той кактус. Щось не те відео. Такі метелики гарні. Ну і наш їжачок Вася кожен вечір приходить за кісточками. Кісточки я йому там залишаю ще корм, і він собі знає, <laughs> там через дирку, через ворота він заходить. Ну, це така гортензія в мене, така краса. Бачимо, як вона далі буде міняти колір. Ну, а це дерево видно. Позеленіла вона. Вже зеленіє, вже буде підходить. А це по другому разу розцвіла Вероніка. Трошки коротше я їх обрізала, але вже цвіте. Ну і мої горшечні клумби. Бігонія вічно квітуча. Так розрослася. Плектрантус. А це водозбор, що я обрізала, він теж набере ще стрілки, ще буде цвісти. Дивіться, який гарний вечір, який гарний закат. Тож буду закінчувати своє відео. Всім добра, всім здоров'я. До побачення.